Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. З вами Наталія. І насамперед я хочу вас привітати із таким великим святом, як Днем Святої Трійці. Саме сьогодні нам потрібно відпочити. І де б нам бути? Тільки там, де до нас приходить натхнення. Я у своїй квітковій теплиці зі своїми квітами. Вмощуйтесь зручніше, буде красиво, цікаво. Трішки розкажу секретиків, які я використовую при догляді за своїми квітами. Що в мене тут на даний час розцвіло? Почнемо з того, що все абсолютно на бутонах. Всі готуються квіти. Я найбільше люблю цю пору, таку, знаєте, якусь таємничість, якусь таку заглядати, що ж це в мене відкриється, що ж це зацвіте, особливо, якщо ще не знаєш, що це воно таке. І перед вами на даний час Пеларгон Гарантес Новіс Хана. Не новинка, всім відомий, неймовірно шикарний сорт. Маю вже його кілька у своїй колекції. Дуже класний, зацвів один із перших. Це родзинка любої колекції. Його потрібно тримати через його просто досконалість і через його таку витривалість до любих умов. Неймовірно класно укорінюється, швидко росте, класно цвіте, не хворіє, але не дуже полюбляє сильні обрізки. Ось така вона Новіс Ханна. Далі я вам покажу, в мене тут зверху трошки на підвищенні на поличці зібрані мої такі карлики, які також зацвітають, їх небагато, деякі там кілька є пістрявок. І це у нас, я зараз подивлюсь, бо я вже забуваюся, як називаються точно сорта. Тоти. Це буде Elmset Secret Life. Класний сортик, тримаю його від початку збирання своєї колекції, за його красиве, красиве таке світле листячко з, з чіткою такою зоною, золотолисте і ніжні-ніжні рожеві квіти. Поки що це тут кілька шапочок, але зазвичай він буде вкритий повністю весь цими шапочками і дуже красивий, ніжнятіна, неймовірна. Ну, далі що? Я не буду зупинятись на назвах тих, що ще на бутонах. Я буду вам показувати, хто цвіте. І це у мене моя красуня Ліа Чік Дропс. Люблю її. Отримала я в подарунок до посилочки від самих селекціонерів Мазниченків. Вона стала для мене відкриттям. Більше полюбила, ніж ті сорти, що я замовляла.
Вона просто шикарна. Ось мінічка, росте така низенька і шапочками, які просто зверху такими красивими кораловими накривають її. І це хмара така неймовірна квіточок. Ну, ви зараз будете писати, зразу хочу купити. Ну, я що хочу вам сказати зразу. Цієї весни дуже багато було вкорінено. І все-все до грама продано, нічого не залишилось. Я вам дякую всім, хто в мене придбав. Це, звісно, це не тільки із YouTube канала, і Facebook, і, ну, і з TikTok заходили зусюди. Я всім дуже вдячна за те, що в мене придбали квіточки. Я думаю, все з ними у вас добре. Тому на даний час взагалі нічого немає. Ми просто будемо милуватися цвітінням, а тоді, як перецвітуть, почну вкорінювати по-новому і пропозиції з'являться. А ось у мене є новиночка, яка зацвіла. Це я придбала минулого року. Хочу відійти, щоб ви побачили, як виділяється колір, ось цей малиновий на фоні усього ряду. Та Монако. Гібрид. Такими довгими черешками. Ось такі шапочки. Це перше цвітіння, воно тільки відкривається. Але колір такий насичено, насичено яскраво малиновий. Ну, красивий. Хочу сказати, що легкий, легкий в догляді. Зріз один зробила при формуванні, вже маю дублик. Ось це я виділяю таку властивість рослин до такої легкості у догляді, це дуже важливо. Поряд зацвітає моя Ліа Марінелька. Поки що один, одна шапочка. Це кущ не молодий, йому вже третій рік. Не, люб, не полюбляє обрізки. Минулого року, позаминулого року я його обрізала була під пень, і минулого року цвітіння майже не бачила. Виріш, я зразу зрозуміла, що цю рослину різати не потрібно. Я вже так визначилася, дуже багато є таких сортів, взагалі їх різати не треба, просто ними милуватися. Тільки фор... Тому перший рік сорт був дуже рясний, дуже красивий. Минулого року майже не було одна. Взагалі, здається, одна шапочка була. Побачимо, як себе проявить в цьому році. По-різному, по-різному рослини щороку зацвітають. Це я хочу сказати свого досвіду. Коли один рік тебе радує неймовірно класно, на другий рік може розчарувати. І навпаки.
Що ви бачите перед собою? Дуже класний кущик красивий. Ось для чого я веду постійно розмови про формування. Ви бачите, я вам зараз покажу, як виглядають мої кущі. Правда, красиво? Вони не, не, ніде не виптинається ніяка лиш гілка вище нижче. Всі вони сформовані на одному рівні і всі густі. І, і ця така красива форма куща дає можливість закласти ось таку кількість бутонів. Погляньте, це сорти, важливо. Дайнеріс зацвітає ось такими бочечками. Ось така красота. Повно бутонів закладені. Бачу, вони короткі. Я люблю дуже такі сорта, які просто мають коротке суцвіття, зацвітають над кущем. Ось там є бутончиків. Все попереду. Ця краса нас ще порадує. Я думаю, вам покажу на слідуючі вихідні. Кожні вихідні будемо проводити відеоогляди. Взагалі всі мої рослини, більшість таких, яких потенціал до таких, знаєте, міцних стандартів, до гібридів, ростуть цей рік у п'ятилітрових горщиках. Пересаджувала з врахуванням їх потенціалу. Розкрила шапочку моя Анна Жанет, красунька. Ось така. Для того, щоб не пересихали бутони, не висихали ось тут в любу погоду, у жару, там, холод, спеку. Я вважаю, має бути відповідний горщик і спеціальний підібраний ґрунт, який не дає можливості висихати. Ґрунту бути в міру там зволоженим і не мокрим. І я думаю, всі впізнають красу. Хм, неймовірна грушенька. Грушенька вона, як то завжди, на бутонах, цвіте рясно і зацвіла одна із перших. Люблю цей сорт. Він залишиться у мене, мабуть, надовго. І далі в мене тут знову повернулася моя така старушка. Ну, кущик то молоденький. Броксайде Фантазі. Такий карлик. Рясний-рясний кущик. Просто я вже його була збула з колекції. Ну, трохи доводиться ж збувати, тому що нічого не вміщається, поступати з новинкам. Але минулого року в мене завалялося багато Залишилось кущиків таких не завалялось, як я сказала, вибачте, а залишилось багато навесні кущиків потеряшки, тому що я всіх їх дуже пожаліла, всіх їх посадила. Звісно, я їх нікому не пропонувала, а вирішила дочекатися, коли вони виростуть і зацвітуть. І серед тих потеряшок <laughs> несподівано у мене знову відновилися сорти, яких вже минулого року у мене не було. Далі на бутонах Танго де Роксана, красуня, кущик красивий. Дочекаємося цвітіння. Тут у мене на столі зібрані в підвісних кашпо, тому що будемо їм робити планочку для підвішування. Я зібрала такі сорта для підвішування. Це буде у нас Мадам де Помпадур. Я зараз під, по, по... У підвісній кашпо цей рік посадила такі сортики, як Мадам де Помпадур. Дуже красива, така вона ніжна-ніжна, з величезними, з величезними такими шапками. І листячко в неї таке тендітне, звисаючого типу. Я вам зараз покажу її таких однотипу її росту. Це буде в нас розкіш і Ліа Мольфарка. Цей рік вони в мене будуть у підвісних кашпо висіти. Ось така красуня. Йдемо далі. Також готується для підвісного кашпо. У мене тут є мало поширений сортик української селекції. Ось він красивий такий, гарний кущик невеличкий, тендітний такий, на довгих черешках. Такі неймовірно красиві шапочки квітів, ніжні. Ліаріо. Мало хто про нього знає, у мене був черенок, ну, ну, щось не дуже на нього звертали увагу. Але він в мене в колекції залишається. Це наша така українська селекція, а українське, звісно, має перевагу для мене, це важливо, краса. Також підвісному кашпо Ліа Лілані. Ні, вибачте, неправильна етикетка. Це буде Тетяна Ларіна. Треба буде поміняти. Тетяна Ларіна. Хм. Спутала. Бачите, як? Треба дочікуватися, коли зацвіте, бо таке може бути. Тоже класний сорт, і теж можна їх підвісному кашпо, вони будуть звисати. Рясний такий квітучий сортик.
Показую вам новиночку, яка в мене зацвіла. І муза. Ось така красивий кущик в п'ятилітровому горщику, дуже гарно, без проблем ріс. Вкорінювати не пробувала ще. Така краса. О, дуже гарна, насичений такий кораловий колір, дуже великого розміру квіти махрові, красивуче. Поки що одна шапка. Бутони закладаються. Так, да, закладаються. Ще буде радувати нас. Ну і мій незмінний любимчик Ютота. При його таких мінімальних розмірах куща величезні шапки з великого розміру квітів. Дуже класний. Залишається в мене в колекції, маю вже аж два. На бутонах цей рік показала себе трохи краще. Кущик більший. Та Любов Таїра, Любов Орлова, білявка. Така, знаєте, махрова, красивий кущ, дуже класний сортик. Люблю. У мене багато білих, буду їх показувати. Що це в мене тут таке біленьке розпускається? Це в нас буде шик вишенька на торті. А ось тут на бутончиках зірка водолія. Гляньте, який міцний кущ. Міцний кущ в п'ятилітровому горщику, повно бутонів, повно ось закладено, бачу. От-от я нарешті побачу, як вона цвіте в реальному. Поряд у нас тут є новиночка Грація Коко Шанель. Кущ міцний, дуже міцний. Листя таке теж міцне, таке широке, таке, знаєте, смар... таке насичено зелене. І міцний бутон один я бачу поки що. Ще закладається маленький, але сам бутон він такий міцний. Вже видно, що потенціал сорту гарний. Ще Гран-Прікс. Буде що нам дивитися новеньке. Також чекаю з нетерпінням побачити, бо бачила там просто неймовірні такі шапки великих таких квітів, махрових, таких величезних трояндочок. Улюблениця марокканська принцеса. Дуже люблю цей сорт. Також от-от-от. І рясний, один із перших, погляньте, це карликова така зональна пеларгонія. Я думаю, що зональна, так думаю, дивлячись на неї і по її типу росту, каріока. Такий цікавий колір. Цікавий колір, дуже красивий такий. Дуже рясна. Погляньте, скільки бутонів вже, і одна із перших, просто вкрита бутонами.
Каріока. Показую вам улюбленицю біла пеларгонія зонартикового типу, гібрид, яка взагалі не розовіє на сонечку. І це лімончелло. До того ж, як виявилося, в мене в потеряшках цей сорт з'явився. І я дуже цьому рада. У мене тепер їх три кущі. Це говорить про те, що буде що зрізати живчики. Класний сорт, легко укорінюється, дуже-дуже рясно цвіте. Єдиний мінус – сипе пелюсточки, але йому це можна пробачити. І ми доходимо до кінця ряду. Далі я вам вже не буду вас втомлювати. Підвісному кашпо Ліа Мольфарка, старий сорт, один із перших, який з'явився, і в мене залишається. Тому що він неповторний через свої, ось як ви побачите, такі мазочки сріблясті. Крім цього сорту, такого я ніде не бачила. Якщо ви ще знаєте такі сорта, напишіть. Він такий тип має листя, як Іріда за розкіш, як мадам де Помпадур, і дуже йому добре буде у такому підвісному кашпо. Ось рядом росте за розкіш, накидала бутонів і покаже свою розкіш. Ред Пандора, тюльпаночка. Класна вона. І вона в мене залишається також від початку появи. Сага. Ось тут прикрила тюлью додатково, тому що оця сторона – це схід сонця, і найбільше чомусь тут страждають мої пеларгонії. Ще я додумалась виставити зонартики. І ці зонартики, вони, ну ви ж знаєте, зонартики, вони є такими істеричними трохи, і на, на любу несприятливу умову вони реагують скиданням листя. І ось приходжу з роботи, я навіть не бачу вдень, що тут відбувається. Вже пожовтіло внизу. От я, я то знаю вже цю проблему, прикрила, і їм так класно, їм розсіяне світло. Моментом все їм сподобалося, і вони чудово себе показують. І так, Рушмур Ямуна. Другий рік в мене вже цвіте. На початку він жовтий, тоді він стає такий блідіший, блідіший. Чисто жовта така квіточка.
Лара Сусана. Минулого року цей сорт посадила в великий горщик, він мене не витягав. Тому я ось у трьох літрах залишила, і йому тут буде нормально, бачу, бутончиків багато. Красива вона така коралова. Щось мало я бачу його у дівчаток, але непоганий такий сортик, безпроблемний. Знову моя така лімончелло тут розмістилась. Погляньте, як розцвітає. При розпуску зеленкувата жовта така серединка. Коли вона відкривається, ось так вона міняє колір, а далі просто чисто біла. І нічого її не фарбує в рожевий. Взагалі, це от та сама біла пеларгонія, яку всі шукають. На підході рушмур Замбезі. Побачимо, як зацвітає. Минулого її осені придбала, вже в цьому році з бутонами. Хоча пишуть, що це дуже рідко таке буває. Надалі в мене розмістилися мої зонартики. І вже Хеппі Ла... Лара Хеппі, здається, да. О, погляньте. Викинула. Розпустила свої квітки. Дуже класний сорт, дуже його люблю. Ну і все, я вам на сьогодні завершую відеопоказ, тому що більшість на бутончиках. Другу частину я вам покажу пізніше. Я хочу зупинитись на тому, як я доглядаю зараз ці рослинки свої. Поливаю тільки ввечері, раз у два-три дні, тому що горщики великі, ґрунт в мене не торф покупний, він з домішкою землі із лісу, тобто він такої середньої важкості, що не дає пересихати швидко ґрунту. І я маю можливість полити раз у два-три дні. І це полегшує набагато працю, бо не завжди є час. І, по-перше, не пересихають бутони. Я це вже знаю. Вони себе так краще почувають. Обробляла перед тим, як починались холода, мегафолом по листу, для того, щоб підтримати їх у таких екстремальних умовах. Мегафол – це для імунітету. Постійно вживаю добрива, які я міняю. По добрива хочу, ви ж будете запитувати, саме перед всі думають, що саме головне у квітах – це добрива. Ні, це все разом. Ґрунт, полив, догляд, те саме притінення від сонечка, все важливе.
Зараз я, як жарко, обробляю по листу раз у неділю добривом на даний час перевагою фосфору і калію, тому що закладаються бутони і цвітіння, це просто поетапно. Як ви знаєте, для росту кущів з перевагою азоту на даний час закладка бутонів і цвітіння – це фосфор-калій. Хто хоче не заморачуватись, є формула універсальна, там двадцять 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 чи вісімнадцять вісімнадцять вісімнадцять. І також все це чередую, чередую амінокислотами. Ось так в мене відбувається догляд. Обов'язково, обов'язково наголошую, профілактична обробка від хвороб і від комах всяких, фунгіцидом і інсектицидом. Ось така у мене робота біля моїх пеларгошок, яку не, не дуже потрібно ігнорувати. Хто хоче більше дізнатися про як це все відбувається, буду потрошки знімати, але просто я зайнята сильно, я на роботі працюю, стараюся щось зняти у вільний час. Тому стежте, підписуйтесь, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити слідуюче відео. Дякую за увагу і до зустрічі у другій частині відеоогляду.